Взяли ребенка трех лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Білоруський диктатор Олександр Лукашенко, схоже, знову шукає, звідки на Білорусь готується нападіння. Через нібито активність українців біля кордонів білоруський правитель стягує свої війська та техніку, зокрема нестратегічну ядерну зброю. Поговоримо сьогодні про природу таких заяв, навіщо білоруське керівництво знов і знов кричить «вовк», а також про те, хто є справжньою загрозою для Білорусі. У Мінську вкотре заявили про загрозу з боку України. Нібито Україна стягує озброєння і війська до кордонів. В Житомирській області розмістила Ер Ес Зе Ве, Бе Ем Пе, далекобійну артилерію і іншу техніку. Крім того, задіює розвідувальні безпілотники. Саме тому, мовляв, білоруський правитель стягує до українського кордону в Гомельській області нестратегічну ядерну зброю в якості, цитую, фактору стримування. За словами білоруського міністра оборони, їхні військові навчилися поводитися з цією зброєю і готові її застосувати у разі, як кажуть вони, загрози суверенітету і незалежності Білорусі. Загрози, ясна річ, з боку України. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, прокоментував ці заяви в ефірі телемарафону і пояснив, що відбувається зараз на кордоні з Білоруссю.
Треба розуміти, що Білорусь вже не вперше подає таку інформацію про те, що Україна становить загрозу, Україна посилюється, Україна укріплюється. Зараз черговий такий виток цієї інформаційної операції, яку проводить Білорусь за підтримки Росії. Можу також нагадати, що вони з двадцять першого числа проводять перевірку боєготовності своїх підрозділів, тому, можливо, це як один із компонентів, аби перекинути відповідальність на Україну в черговий раз. Ми бачили всі ці заяви, вони зазначають, що велика кількість українських різних підрозділів зараз знаходяться в Житомирській області, що туди перекидується різноманітна техніка і що вони готові протидіяти будь-яким провокаціям. Але найголовнішу провокацію Білорусь зробила двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли відкрила свій кордон для російських військ. І, на жаль, зараз Білорусь також продовжує підтримувати країну-терористку у цій повномасштабній війні, яка розв'язана проти нашої держави. Тому, власне, кордон з Білоруссю для нас він, як і раніше, залишається загрозливим напрямком, і ми продовжимо укріплювати його як в інженерному відношенні, так і, власне, тримати там необхідну кількість наших сил та засобів, аби не допустити будь-яких дій, які можуть йти саме з території Білорусі.
Ми почули коментар Андрія Демченка, речника Держприкордонслужби. До речі, в Україні днями на кордоні з Білоруссю відкрили дві оновлені прикордонні застави, де несуть службу бійці Волинського прикордонного загону. Там, зокрема, відновили адмінбудівлі, бокси для автомобільної техніки, господарчі споруди і склади. Більше розповів Андрій Демченко.
Щодо двох підрозділів на Волині, це модернізація існуючих прикордонних підрозділів для того, щоб також для військовослужбовців Державної прикордонної служби були і комфортні, нормальні умови для несення служби. Ну і, звісно, що це розгортання, в тому числі і в межах цих підрозділів, додаткових технічних засобів, які ми використовуємо в охороні кордону, аби бачити, що відбувається по той бік, не допускати спроб порушень кордону і протидіяти будь-яким діям, які можуть відбуватися на кордоні. А для цього і важливо мати і технічні засоби, аби завчасно фіксувати, що відбувається саме по лінії державного кордону.
Нічого нового в аргументах з боку білоруського керівництва не бачить і воєнний експерт, генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко. За його словами, Лукашенко намагається зімітувати певну активність для того, аби задобрити кремлівського диктатора і уникнути введення білоруських військ в Україну.
Це стара історія, нічого тут нового немає. Лукашенку треба показувати, що він якось діє в руслі завдань, які ставить Путін, посилює якби якийсь там тиск для того, щоб все ж не вступати своїми військами в ведення бойових дій, а все лише решта надавати будь-які можливості. Він відкупається. І тому в сфері інформаційної війни, коли там почнеться наступ з Білорусі, можуть вони почати, так, але суттєво щось там змінити і там нам самим ляти воду на лукашенківсько-путінський млин інформаційний, я думаю, недоцільно.
Це були слова генерал-лейтенанта у відставці і воєнного експерта Ігоря Романенка, його коментар для двадцять четвертого каналу. Керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко говорить, що білоруські заяви – це інформаційна операція Росії, яка розкручується за допомогою підлеглих Лукашенка. У такий спосіб росіяни хочуть відтягти більше українських сил на кордон. Цитую: «Будь-яка інформація про нашу активність у прикордонні є брехнею. Наявність росіян з боку Білорусі як Д Р Г є, але для вторгнення сил там немає». Кінець цитати. Коваленко додав, що завдання росіян просте – відтягнути до білоруського кордону побільше українських сил, використовуючи подібне от нагнітання. Загалом подібні повідомлення про загрозу, яку начебто Україна становить то для Росії, то для Білорусі, ми чуємо від пропагандистів усю повномасштабну війну і задовго до неї. Це роблять, аби перевернути ролі у ситуації, жертву видати за агресора. Також, створюючи уявну загрозу, Росія і Білорусь намагаються виправдати свою спільну агресію проти нашої держави. У Центрі стратегічних комунікацій при Мінкультури та інформполітики додають, що насправді єдиною загрозою для незалежності і суверенітету Білорусі є сама Росія.
Нагадаю, що сьогодні у інформаційному вирі важливо звертати увагу на джерела інформації. Надійні медіа з репутацією – це ваш найкращий захист від брехні. Раджу уникати анонімних каналів у месенджерах, де неможливо зрозуміти, хто його власник чи яке медіа його наповнює, тому що саме такі канали часто поширюють недостовірну інформацію і не несуть за це відповідальності. Це дуже для них зручно. Рекомендую підписатися усюди на новини суспільного мовлення і завжди критично оцінювати будь-що, що ви читаєте, слухаєте чи дивитесь. Пам'ятайте, ми відповідальні не тільки за себе, а й за тих, хто довіряє нашому вибору. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.